Друзі, якщо ви не впевнені, куди, кому і на що донатити для ЗСУ, ви завжди можете перейти за посиланнями, котрі я залишаю під кожним моїм відео. І повірте, навіть маленький донат має значення, адже краплі складають океан, правда ж? Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Велосипед несе мене рівнинними дорогами східної Аргентини, аграрного і малолюдного краю. Мій шлях лежить до найпівденнішої точки країни – острова Вогняна Земля. Плаский ландшафт є дуже типовим для цього регіону і здатен легко нагнати нудьгу на будь-якого мандрівника, тим паче на велосипеді. Проте в перші дні на шляху іноді ще трапляється деяке різноманіття. З'явилися лише невеличкі пагорби. І це так міняє взагалі все. Стає набагато цікавіше, ніж просто пласка-пласка рівнина, як було всі ці дні перед тим. І ось повороти з'явились на дорозі. <laughs> Зупинився пообідати біля одного ось такого, не знаю, ферма, ранчо. Тут вони час від часу трапляються серед цих широких-широких просторів. Тут росте багато евкаліптів, і мені тут знову пахне Австралією. І, до речі, практично кожне ранчо тут має назви. Різні там романтичні, красиві, якісь там Ізабелла, Нова зірка, Нове світло, щось таке. А саме це ранчо називається Пердідо. Google перекладає як втрачений. Не знаю, чи це коректно, можливо, це більше має значення як захований. А ну, знавці іспанської, прокоментуйте мені, будь ласка, внизу, як перекласти це слово, щоб позбутися цієї нав'язливої асоціації з українським словом. Бачите, що там попереду? Це гори. Один із тих гірських хребтів, які тут називають сієрами. Зазвичай вони невисокі і не дуже там велику площу займають. Просто невеличкі гірські масиви. І ось один із них попереду на моєму шляху. Їхати буде значно цікавіше, ніж по тій рівнині. <laughs> Як на долоні, практично вся Сієра. З того боку її початок, а з того боку інший початок або закінчення. Я не знаю, де початок, а де закінчення. І в довжину сягає приблизно 50-60 кілометрів, я подивився на мапі. Сієра – це загальна назва взагалі цього явища. І кожна сієра має своє власне ім'я, наприклад, Сієра така-то або Сієра така-то. Лисиця за мною унадилася. Не знаю, що вона хоче. Сподіваюсь, вона не скажена. Кілька разів проходила повз мене, але так, наче хотіла до мене підібратися ближче. Ніколи раніше такого не бачив. Це я зараз саме прямую на хребет Сієри, перетинатиму його. А це такий невеличкий шматочок ґрунтівки. Я заїжджав в село по воду. Вона йде за мною. Вау! О, ого! У, оце так!
Краса!
Кручу, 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 кручу педалі.
Наступного ранку Сієра залишилась позаду і знову продовжилась нескінченна й депресивна рівнина з відстанями по 80-100 кілометрів між найменшими селами.
Wild, wild east, somewhere there lives a terrible unseen beast. Nobody, nobody, nobody met him, but everyone knows about him.
Але навіть потрапивши в тутешнє село, у вас є небагато опцій зробити мандрівку бодай трохи різноманітнішою. В напівпорожніх містечках зазвичай навіть знайти важко місце, де би посидіти, там попити каву чи щось таке. Якщо щось є, то це такі малюсінькі якісь кафешки. І до того ж вони зачинені більшість на сієсту. Це вам має пощастити, щоб ви в обідню пору знайшли щось відчинене в таких малесеньких містечках чи то селах швидше. В цьому містечку мені пощастило знайти таку маленький такий заклад. Тож я провів тут години 2,5, поки була найбільша спека, і зараз рушаю далі. Часто в таких селах віддалених не на всіх вулицях є асфальт, а лише на головних. І ось, наприклад, це село, воно за пару кілометрів від траси. З того боку я в'їжджав по асфальту, а з цього боку виїжджаю вже не по асфальту, а ось по ось такій от пральній дошці. Як же ж воно бісить. Десь так це виглядає, коли намагаєшся боротися з піском. І, звісно, я мав постійно дбати про необхідну кількість води і їжі з собою, бо знав, що поповнити їх зможу не скоро. Навіть поодинокі ферми, які мені траплялися, часто виявлялися безлюдними.
Я не знаю, що це таке, чи ранчо, чи ще щось. Там написано ресторан, але не схоже на ресторан. І, на жаль, неважливо вже, що там є, але воно зачинено все. Я думав тут зупинитися, вже скоро сутеніє, та вже сутеніє. Тому їду трошки далі, вже знайду якесь місце. І все ж по можливості я завжди намагався ночувати в місцях, де були люди, як, наприклад, біля віддаленої газової станції. Я не знаю, від чого я буду мокріший, чи від дощу, чи від власного поту, який накопичується під цим дощовиком. Серйозний дощ так і не почався. Але я ж знаю, це тому, що я вчасно вдягнув дощовик. Якщо я зараз його скину, дощ відразу почнеться. І от одного дня я потрапляю в регіон, про який чув з дитинства і по якому мандруватиму наступні декілька тижнів. Ну що ж, друзі, я вже в Патагонії. Хоча насправді не існує чітких меж, де починається Патагонія, бо це не якась адміністративна одиниця, це край, так називається. Але в багатьох джерелах ви знайдете інформацію, що Патагонія починається за річкою Колорадо, тобто її північна межа. Цю річку я щойно проїхав, і одноіменне містечко Ріо Колорадо. Тож це мої перші кілометри в Патагонії, а попереду ще ого-го скільки. Тож, починаючи із цих широт, переді мною постає справжня сувора грандіозність східної Патагонії, її пустельна, безлюдна і пласка неозорість, на тисячі кілометрів вкрита однотипною бідною рослинністю. Разом із прямою, наче стріла, дорогою, це все, що доступне моїм очам від ранку до вечора, щодня.
Патагонія – це справді велетенський край, але і глушина, багато вільної землі, багато необробленої землі. Людей мало, навіть це містечко Ріо Колорадо я проїжджаю порожні вулиці, навіть не в час сієсти, це ранок, майже нікого не видно. Ну і, звісно, велетенські відстані між населеними пунктами. До прикладу, вчора я проїхав аж 124 кілометри, і на цьому відрізку було лише пару сіл, пару заправок, і це все.
З трафіком тут також не найкраща ситуація. Дорога іноді стає справді вузькою.
Деякі фури обганяють мене обережно, чекають моменту, коли зустрічні проїдуть. А деякі просто ледь не збивають. Буває іноді дуже страшно, коли ти усвідомлюєш, що твоє життя в руках якогось одного водія. Якогось одного водія, і ти не знаєш, чи він адекватний, чи ні. Якщо ні, то тобі одного моменту може просто не пощастити. І все. Такі от депресивні думки, але я намагаюся їх відганяти. Сьогодні ще й вітер змінився. Вже став передній боковий, тобто майже зустрічний. І отже, стало їхати не тільки не цікаво, а ще й доволі важко.
Всі ці не дуже захоплюючі обставини для мене були помножені на факт, що я маю небагато часу, аби встигнути до вогняної землі і реалізувати там свою антарктичну ідею до настання осінніх холодів. Саме тому я вирішив вдатися до автостопу, аби пришвидшити рух по одноманітній нецікавій місцевості.
Попереду приблизно 200 кілометрів до такого більшого міста Сан-Антоніо. На шляху лише одне маленьке містечко, чи то радше село. І дорога переважно пряма, як стріла, нудна рівнина. Все як завжди тут. І отже, я думаю, краще зараз проїхати цю дистанцію, а педалювати буде ліпше і приємніше далі на південь, в красивій Патагонії, де справжня краса починається.
Ось, і справді в мене доволі мало часу, щоб дістатися вчасно у Ушуаї. Звісно, не всі машини мені підходять, на жаль. Більшість просто проїжджають повз. Навіть ті, які я зупиняю, вони мені просто іноді сигналять якось щойно. Але поки що жодна не хоче мене взяти. <laughs> Звісно, я зупиняю якісь вантажівки, пікапи, але багато з них просто завантажені і не можуть мене взяти. Тут я стою вже приблизно хвилин 40. Ну і це така вузлова точка. Тут сходяться дві траси. Мені вдалося через годину приблизно очікувань. Зупинилася ця чарівна жінка Віві. Хоч в неї багажник, автобус доволі завантажений, але ми пхали наш велосипед. Так що класно, підвезе мене аж на 200, ну цих самих 200 кілометрів до Сан-Антоніо. Круто. А це якраз я відкривав консерву кукурудза консервована, яку я дуже люблю і часто купую на такі випадки, коли треба швидко поїсти. Думаю, поки стою, пообідаю. І якраз в той момент приїхала Віві. То я взяв з собою. Зараз ложку дістану, буду їсти.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Зараз насувається гроза, я знайшов місце біля одної з заправок вже ввечері. Та, тут один хлопець хоче, щоб його знімали.
<laughs> Hey, acá con el loco.
Yeah.
Hola. De Choele Choel, Río Negro. Con el compa, lo conocí recién. Bien ahí, un gusto. Que siga bien, loco. Bien ahí.
Я не знаю, що він каже, але він говорить якісь позитивні речі.
<laughs>
І ми домовилися, що я можу заночувати в цьому напівзруйнованому будиночку. Там дах протікає, але я думаю, що все буде файно. Ось так тут.
Y si no le gusta aquí, pásese para el otro lado, que acá nosotros le vamos a dar una bienvenida, ¿sí? Demasiado.
Наскільки мені дозволяє моя іспанська, він сказав, що він буде там ночувати всю ніч, і якщо щось трапиться, я можу до нього свиснути. <laughs> Умовно кажучи, десь так. Так. Поки що це наймокріша зупинка. Ще ніколи, здається, в цій подорожі я прямо під дощем не розкладав намет. А вже 7 місяців як-не-як. Цікаво вийшло.
А з того місця я пішов, тому що навіть, як на мене, там доволі брудно. Ну, бруд як такий, він мені не дуже і страшний, але я бачу, що там люди ходять пісяти і какати, вибачте на слові. І справді було неприємно. <clears throat> Тож я подумав, що краще пошукаю в іншому місці. Переїхав трошки далі до заправки Shell і зупинився тут. Це просто дивовижно, подивіться, сонце світить о 8:30 вечора. Раніше я вже зупинявся в 7:30, тому що вже сутеніло. Це було в районі Буенос-Айреса. Після 7:30 вже реальні сутінки. А тут я просунувся значно вже на південь. Це південна півкуля, і отже, що далі ви на південь просуваєтесь, то тим день довший, ніч коротша. Так само, як в нас в північній півкулі, влітку в північних країнах, там Фінляндія, Швеція, Норвегія, день дуже довгий і навіть білі ночі, правильно? Сонце сяє. Може, то вже ранок? Може, я забув, що вже ніч минула? Лягати спати при такому світлі точно неможливо. Тим часом я вечеряю, розбавив собі супчик на гарячій воді. Я рідко таке їм, але це <clears throat> на випадок, коли я не маю змоги готувати, чи занадто дорого купувати їсти, як, наприклад, на заправках це завжди дорого. Тому я іноді роблю супчики. Цих супів кілька пачок мені подарував Уго в Буенос-Айресі. Я не знаю, чи я сам би догадався таке купувати, це ці супи в пакетиках. Не знаю, чи є в них якийсь відсоток натуральності. Пише, що є, що тут є овочі, але все ж таки це не мій тип їжі. Єдине, коли вони справді виручають, коли немає абсолютно ніякої можливості готувати, або на заправках харчуватися справді дорого, а на заправках це завжди дорого. А тут в Аргентині якраз така ситуація, що заправки – це практично єдине місце в цій глухомані, в цій напівпустелі, де є можливість зупинятися і щось поїсти.
Боже, яка одноманітність! Просто куди не кинь оком, все одне й те ж. Вже багато днів поспіль. І нікуди він не дінешся від цієї болотно-зеленої одноманітності. Мені здається, чесно, навіть в пустелі Сахарі мені було цікавіше. Хоча там навіть і травинки не було, але, мабуть, через те, що це було нове для мене, нові кольори, нова атмосфера, нові відчуття, пустеля справжня. А тут начебто і зелень є, але вона така нудна і така однакова, що просто немає жодної цікавості, жодного інтересу їхати ці сотні-сотні тисяч кілометрів пряменько, рівненько. Тільки я почав говорити про місцевість, яку вважаю нудною. Зупинився Джуліан, ось цей хлопець на білій машині. Він навіть не зупинився, він проїхав перед тим, потім розвернувся, побачив, що я стопаю, і вирішив мене підібрати. Отже, so you, Julian, just passed me and then came back for me, yeah?
Yeah. Yeah, when I realized that you were like <laughs> hiking and I stop, come back.
Yeah. All right, thank you for that.
No, thank you.
І отже, він мене підкине на 200 кілометрів приблизно до міста Пуерто-Мадрін. Вон там вдалині видно ще одну сієру. Сієра Гранде вона називається. Самі розумієте, велика сієра. Це я вже проїхав кілометрів 800, мабуть, так приблизно, від Буенос-Айреса. Це лише друга сієра. Все інше це просто flat, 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 flat. Crazy flat.
Так я прибув до великого курортного міста Пуерто-Мадрин.
Джуліан скинув мене біля заправки. І зараз я проїжджаю ще трошки пару кілометрів і опинюсь біля дому Руслана. Хто такий Руслан, я не знаю насправді. Але він мені написав в інстаграмі. Каже, якщо ти будеш проїжджати через Пуерто-Мадрін, то ласкаво просимо, я тут живу. То чому би ні? <laughs> З українцями зустрітись — це завжди круто.
В домі Руслана я проведу фантастичні пару днів, про які розповім в наступному відео.
Привіт! <laughs> Отже, я Володя.
Дуже радий вас бачити.
<laughs>
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу Ще далі, тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.